Дивіться, як я буду загортати рибу. Опа. Чик, потім звідси. А потім я її ще, знаєте, ну зараз запресую отак, чик-чик-чик, двома руками, а потім як ізолентою замотаю. І якщо от там ще трошки гріється, і за годинки дві, напевно, аж тоді буду подавати. Добавляв я що? Ну, сіль, перець стандартно, лимон, петрушка, укріп. І моркву мені ще порадили, що моркву додати. Хоча дружина моя колись раніше теж додавала моркву, але коли я почав маринувати, я за моркву забув, додаю тільки стандарт. Ну, але моркву додав цього разу також. А ще до того всього хочу додати, не забруднюйте прісну воду каналізаційними стоками, тому що риба і все живе гине від того. Будьте еко, у нас є такі очисні споруди, які очищають стоки максимально. Не як септики на 50-60% максимум, плюс хвороботворні бактерії розвиваються, а саме проходить біологія очищення, так все максимально, водичка неприємного запаху немає і максимально профільтрована. Будьте еко, AlpinSS, каналізаційні очисні споруди.